Що мали обрізані такого, чого не мали необрізані? Про які діла закону, якими хвалилися обрізані, говорить Павло? Про це свідчив Ісус, називаючи фарисеїв гробами пофарбованими. Якщо все виправдання відбувається через віру, то закон уже не потрібен? Те, що раніше могло стати дискредитацією апостола, сьогодні стало офіційним вченням цілих конфесій. Аналізуючи другий розділ послання до римлян, ми говорили з вами про те, що в протистоянні між християнами з юдеїв і християнами з язичників Павло зрівняв їх. Павло стверджував, що і ті, і інші є грішниками. Крім того, він доводив, що обрізання має значення тільки якщо людина дотримується закону. Якщо ж вона не слухняна Богові, то її обрізання не має ніякого значення. І навпаки, якщо необрізаний дотримується закону, то він і є справжній юдей, не зовні, а внутрішньо. Сьогодні ми вивчатимемо третій розділ, в якому Павло продовжує розвивати цю думку і закладає потужний фундамент для наступних розділів, в яких він представить Божий план зі спасіння людей. Хто бачив, як будують будинки, той міг помітити, що на першому етапі будівельники, використовуючи їхній сленг, виводять нуль. Що це означає? Ідеально рівного майданчика для будівництва будинку практично не буває. Тому перед тим, як будувати стіни, зводять фундамент і цоколь. Незалежно від того, який рельєф ґрунту, цоколь має бути строго горизонтальним. Таким чином вирівнюється майданчик для зведення стін. Це і називається вивести нуль. Навіщо я це розповідаю? Павло в посланні до римлян на цьому етапі виводить нуль. Він зрівнює обрізаних і необрізаних, тому що насправді, хоч обрізані і мали якусь перевагу, гріх зрівняв усіх. Усі згрішили і потребують Спасителя. Приступимо до читання тексту. Отже, які переваги мають юдеї, або яка користь з обрізання? Велика у всіх відношеннях. Насамперед їм були довірені слова Божі. Цікаве значення слова «довірені». Точніше, його можна перекласти так. Бог зробив їх повіреними свого слова. Тобто він довірив його їм, але не тільки для себе. Вони ті, хто має зберігати його. У це слово входять не тільки закони. Закон – це основа завіту. Саме тому Павло говорить тут юридичною мовою. Але тут маються на увазі і обітниці Божі.
і Його благословення. Далі він продовжить свою юриспруденцію. Що ж, коли деякі не увірували, то хіба їхнє невірство знищить Божу вірність? Зовсім ні. Адже Бог істинний, а кожна людина говорить неправду, як написано, щоб ти був виправданим у своїх словах і переможеш, коли будеш судитися. Інакше кажучи, коли Бог судитиметься з людьми, то виявиться, що Бог завжди мав рацію, а всі проблеми виникали з вини людей. Навіщо Павло говорить тут ці слова? Одне зі звинувачень необрізаних у бік обрізаних братів було в тому, що вони відкинули Христа. Вони не виправдали покладеної на них відповідальності. Тому вони втратили свої переваги бути повіреними слова. Це важливий момент. Якщо ми пам'ятаємо, що в громаді стояло питання, чи можуть необрізані бути пресвітерами і вчителями слова. Але Павло стверджує, що невірність деяких юдеїв не скасовує рішення Божого. Вони продовжують залишатися повіреними Бога. Але тоді виходить, що невірність людей ще яскравіше відкриває вірність Божу. Далі ми зустрічаємо полеміку Павла з якимось абстрактним опонентом. Таке ми будемо зустрічати ще неодноразово в цьому посланні. Річ у тім, що Павло не тільки листи писав, більшу частину свого служіння він проводив в особистих бесідах у синагогах. Просто бесіди не можуть зберегтися, а листи дійшли до наших днів. Так ось, коли Павло розмовляв у синагогах з юдеями, то природно противники, а ми бачимо, що їх було досить багато, наводили контраргументи. Павло знав, коли і які заперечення наводили його опоненти. З досвіду він знав, що коли він говорив про те, що через невірність людей яскравіше відкривалася вірність Божа, зазвичай заперечували таким чином: а коли наша неправедність виявляє Божу праведність, то що скажемо на це? Хіба Бог несправедливий, коли виявляє гнів? Говорю по-людському. Ми будемо і надалі бачити подібну полеміку з віртуальними опонентами. І Павло відповідає: але воно не так. Як же буде судити Бог світ? На цьому вороги Євангелія зазвичай не зупинялися і говорили наступне: якщо моєю неправдою надмірно виявляється Божа правда для Його слави, то чому мене ще судити, як грішника? Хіба не так, як деякі нас ганьблять, наговорюючи, що начебто ми кажемо «робімо зло, щоб вийшло нам на добро»? Юдеї, які протистояли Євангелію Павла, намагалися цими твердженнями дискредитувати його.
Вони говорили, що це Павлове вчення призводить до таких висновків, як дехто злословлять нас і кажуть, ніби ми так вчимо. Праведний суд на таких. Якби в ті часи будь-який учитель сказав, що можна чинити зло і врятуватися, але через це тільки прославиться Божа благодать, то це був би кінець репутації будь-якого вчителя. Тому вороги подібним вченням намагалися дискредитувати апостола Павла. Вони просто надмірно розвивали те, чого він навчав. Павло каже, що це брехня. Але парадокс у тому, що те, що раніше могло стати дискредитацією апостола, сьогодні стало офіційним вченням цілих конфесій. Багато християн вчать, що можна продовжувати чинити зло і спастися, тому що вони під благодаттю. Вони переконані, що в цьому навіть прославиться милість Божа, і що саме цьому вчив Павло. Думаю, що він би сьогодні ще голосніше вигукнув «праведний суд на таких». Далі в тексті йде слово, на яке завжди потрібно звертати особливу увагу під час вивчення Писання. Це слово «отже», чи як тут «то що ж?». Якщо ви не можете зрозуміти головну думку якогось уривка, шукайте це слово. Зазвичай після нього ви знайдете думку, яка допоможе вам зрозуміти тексти уривка. То що ж, чи маємо ми перевагу? Зовсім ні. Ми вже раніше довели, що як юдеї, так і греки усі під гріхом. Тільки що ми прочитали висновок з усього уривка, який читали вище. Усе, що робив Павло до цього, він виводив нуль. Він зрівнював усіх християн, як обрізаних, так і необрізаних. Тому що, зрештою, всі під гріхом. Ніхто не кращий і не гірший перед Богом. Але як же, Павле, хіба ти сам не наводив щойно довгий список гріхів необрізаних? Ми читали його в першому розділі. Це ж правда, яку всі знають. Хіба є подібний список необрізаних? Є. І пункти цього списку склали пророки Ізраїлю. Як написано, немає ні одного праведного, немає того, хто розуміє, немає того, хто шукає Бога. Усі збилися з дороги, зробилися непридатними, немає такого, хто б робив добро, немає ні одного. Їхня гортань – то гріб відкритий, своїми язиками кажуть неправду, отрута зміїна на їхніх губах, їхні уста повні прокляття та гіркоти, їхні ноги швидкі, щоби проливати кров.
На їхніх дорогах руїни і нещастя, а шлях миру їм невідомий. Немає Божого страху перед їхніми очима. Ці цитати зібрані у різних пророків. Тепер стає зрозуміло, що на обидві сторони є по списку гріхів. Нічим хвалитися ні одним, ні іншим. Усі потребують Ісуса і прощення, навіть ті, хто в законі. Тут Павло має на увазі обрізаних. Знаємо, що коли говорить закон, він говорить до тих, які перебувають під законом, щоби замовкли кожні уста і щоб увесь світ підлягав під Божий суд. Немає нікого, хто б міг сказати, що не потребує прощення. Павло продовжує. Бо жодне тіло не оправдається ділами закону, адже через закон пізнається гріх. Що це за фраза «ділами закону»? Що вона означає? Судячи з контексту, то це такі справи, якими може похвалитися одна зі сторін, а саме обрізані християни. Що мали обрізані такого, чого не мали необрізані? Може, праведність? Дотримання заповідей? Але ж ми щойно говорили, що Павло ось уже другий розділ намагається переконати обрізаних, що вони не мають праведності. У цьому в них немає переваги перед необрізаними. То про які діла закону, якими хвалилися обрізані, говорить Павло? Насамперед про обрізання. Те, чого не було у братів з язичників, а також безліч різних обрядів і ритуалів, які євреї застосовували для очищення. Обрядовість завжди була проблемою народу Божого. З давніх давен пророки намагалися розділити обряди і справжню праведність. Ось що говорив ще пророк Ісаїя. Читаємо з вами перший розділ з одинадцятого вірша. «Навіщо мені безліч ваших жертв, говорить Господь? Я переситився всепаленнями з баранів, жиром відгодованих телят, та й крові биків, овець та козлів я не бажаю. Коли приходите, щоб з'явитися переді мною, то від вас вимагає, щоб ви топтали мої двори. Не приносьте більше даремних дарів. Ваше кадіння стало огидним для мене. Новомісяча, суботи і скликання зборів я не можу терпіти. Беззаконня разом зі святкуванням. Ваші новомісяча і ваші свята ненавидить моя душа. Вони стали для мене тягарем. Я змучився їх нести. І коли ви простягаєте свої руки, я відвертаю від вас свої очі. Навіть якби ви примножували ваші молитви, я не слухатиму вас. Ваші руки закривавлені. Обмийтеся, станьте чистими. Усуньте ваші злі вчинки з-перед моїх очей.
Перестаньте чинити зло, навчіться робити добро, дотримуйтесь правосуддя, рятуйте пригнобленого, захищайте сироту і заступайтесь за вдову. Тоді приходьте і розсудимось, говорить Господь. І хоча б ваші гріхи були наче кармазин, вибілю як сніг, і якщо будуть як багряниця, стануть білими, наче вовна. Про це говорили практично всі пророки. Обрядовість не є праведністю. І пророки розділяли справжню праведність від справ закону. На жаль, люди часто плутали одне з іншим. Це ж сталося і з євреями часів Христа і Павла. Обрізання, участь у релігійних святах і обрядах люди вважали праведністю. Саме це Павло називає справами закону. Адже обряди також описані в законі Мойсея. І Павло, як і давні пророки, розділяє ці поняття. Але цю різницю видно не в словах, а в суті послання.